Данило Борисенко, начальник розвідки зенітно-ракетного артилерійського дивізіону бригади «Рубіж» з нами на прямому зв'язку. Данило, вітаю.
Доброго дня, студія, доброго дня, телеглядачі.
Давайте ми почнемо з вами зі збору. Зараз на екрані з'явиться і QR-код, я сподіваюся, і номер картки вже з'явився. На що сьогодні збираємо?
Бригада «Рубіж» станом на сьогодні збирає на наземні дрони. І в першу чергу велика вдячність вашому телеканалу за те, що ви допомагаєте нам з нашими зборами. І нашим телеглядачам, які ці збори підтримують, величезна вдячність також. Нагадаю, що маленьких донатів не буває, і кожен ваш донат, він наближає нашу перемогу, він підтримує нашу ефективність і також він надихає, бо за кожним навіть маленьким донатом стоїть людина, яка цей донат зробила, і цим ви підтримуєте нас і нашу мотивацію. Наземні дрони виконують багато логістичних функцій зараз на передньому краї, тому що дозволяють не задіювати автомобільну або броньовану техніку і також особовий склад для логістичних дій біля лінії бойового зіткнення. З їх допомогою можна як доставляти вантажі до переднього краю, це БК, це продовольство, це вода, батареї і таке інше. А також можна проводити евакуацію поранених недалеко від переднього краю в тих випадках, коли дуже ризиковано задіювати техніку. Наприклад, от вчора вночі саме по описаному сценарію наземний дрон відпрацював у нас на Покровському напрямку. Він довіз БК на позицію і заодно назад повіз легко пораненого бійця, який спокійно просто заліз в нього і виїхав від лінії бойового зіткнення на безпечну відстань, де його вже чекали медики і змогли йому надати відповідну допомогу. Ці наземні дрони великі, вантажопідйомність у них може сягати до 200 кілограмів. Керуються вони так само, як і FPV-дрони, засобами радіозв'язку, і це дозволяє нам безпечно і ефективно здійснювати отакі от дії по підтримці наших сил піхоти, які стоять на лінії бойового зіткнення. Тому ще раз всіх закликаю підтримати наш збір. Всім ще раз величезна подяка від бригади «Рубіж». І, будь ласка, донатьте, підтримуйте сили оборони і таким чином наближайте нашу перемогу. Ще раз всім дуже дякую.
Так, ну ви забрали всі мої слова і про те, що і гривня, і 2, і 5 зараз мають роль і важать. Дивіться, ми стартували з 665 тисяч, треба зібрати 900, тому будемо вдячні всім, хто долучиться. Я із попередніх ефірів, знаєте, спостерегла, що трошки гірше глядачі донатять на наземні дрони, бо з авіаційними все зрозуміло. Вони летять, бомблять, атакують, камікадзе, падають, щось роблять, бачать.
З наземними, напевно, ще менше відео, але нехай вас це не бентежить. Це дуже круті штуки, які дуже потрібні. Данило розказав, скільки функцій вони можуть виконувати. Вони реально рятують життя і довозять і воду, і БК. Там, де це мали би нести люди, зараз це робить машина. Тому гривня 2, 5, 10, добре, підключайтесь, будь ласка. Данило, давайте тим часом поговоримо про, власне, Покровський напрямок, де зараз працює бригада «Рубіж». Як у вас, тому що Генштаб дає цифру у 60 атак за добу, дуже багато в порівнянні з іншими напрямками.
Так, саме так і є. Покровський напрямок був і залишається найзапеклішим, найінтенсивнішим в плані бойових дій. І, як ви правильно зауважили, 60 боєзіткнень було зафіксовано за минулу добу. Населені пункти ви всі перерахували. Ну, точніше, не всі, їх там більше було, але це займе багато часу ефіру їх всіх перераховувати. В принципі, тактика дій противника залишається плюс-мінус незмінною останніх пару місяців. Це тактика малих піхотних груп і, як висловився наш головнокомандувач, так званого тотального просочування. Вони оцими малими піхотними групами намагаються просочуватись крізь наші бойові порядки, які на даному напрямку не завжди такі щільні, як хотілося би. І от вони лісосмугами, посадками намагаються по 2, 3, 5 осіб в групі вийти в наші тилові зони, де вони вже можуть накопичуватися і атакувати наші позиції мінометників, позиції пілотів FPV дронів, і також перешкоджати нам робити логістичні дії, можуть мінувати шляхи логістичні і таке інше. І дуже багато часу і сил потім забирає знешкодження цих диверсійних груп, пошук їх і подальше знищення. Також противник дуже активно і багато застосовує артилерію, включно з реактивними системами залпового вогню, дуже активно застосовує свою армійську авіацію і кидає каби по прифронтовим містам, таким чином просто, ну, стираючи їх з лиця землі, перетворюючи їх на суцільні руїни. Від цього страждають всі населені пункти, які знаходяться недалеко від лінії бойового зіткнення. І також дуже багато в величезній кількості застосовує FPV-дрони і баражуючі боєприпаси типу «Ланцет», «Молнія», «Привіт-82». І це теж дуже багато часу і ресурсу забирає їх виявлення і знешкодження.
Число збитих молній і ланцетів за місяць може йти на сотні, на сотні на цьому напрямку, і це тільки те, що вдалося виявити і збити. Тому дуже величезна їх кількість, що дуже заважає і наносить велику шкоду, але стараємося, всі підрозділи бригади «Рубіж» стараються працювати один з одним, один підтримувати одного. В першу чергу це, звичайно, підтримка піхоти на лінії бойового зіткнення, і працюють всі, і артилерісти, і танкісти, і мінометники. Звичайно, величезний об'єм роботи виконують пілоти FPV-дронів, як які працюють по наземним цілям, так і по повітряним цілям. І тому стараємося працювати максимально ефективно, нищити ворога якомога в більших кількостях. Проте, ще раз повторюю, це дуже величезний обсяг роботи, і всі працюють буквально в прямому сенсі 24 години на добу, 7 днів на тиждень, і інколи і цього також буває недостатньо. Проте стараємося як можемо, тримаємо оборону, нищимо ворога.
Тому закликаю нам допомагати. Всі, хто не на фронті, маємо працювати для фронту, долучитися гривнею, двома, п'ятьма, десятьма на наземні дрони, які при такому насиченні в повітрі авіадронів, коли там не можна висунутися на позицію, і хлопці можуть місяцями не мінятися саме через те, що неможливо провести ротацію, дуже потрібна допомога ось цими наземними дронами. Долучайтесь, будь ласка. Данило, у нас лишається 1,5 хвилини. Хочу запитати про оцю тактику просочування, але 1,5 хвилини. Тобто росіяни по одному, по два намагаються пробігти нам в тил. Вони ж не несуть з собою БК, не несуть їжу. На що вони сподіваються?
Ну, вони несуть з собою тільки те, що може потягти одна людина, і тактика заключається в тому, що вони доходять туди, куди можуть дійти, у них є якісь визначені напрямки, за якими вони рухаються, і визначені точки накопичення, де вони мають зібратися в більш великі групи. А так як все це знаходиться в нашій тиловій зоні, то далі у них тактика просто харчуватися тим, що вони мають здобути самі. І їх командування, наскільки ми розуміємо, цим питанням не особливо заморачується, і тому от ці групи, вони тим і небезпечні, що вони злі, вони голодні, вони втомлені, і вони можуть виринути з нізвідки, атакувати якусь нашу позицію, захопити там боєприпаси, захопити там продовольство, воду. Вони дуже небезпечні тим, що вони не беруть полонених, тому що вони не можуть вийти з ними в тил, і у них немає такої задачі. І таким от чином вони, як вовки, харчуються тим, що зможуть підібрати уже безпосередньо на місці, куди вони змогли просочитися. Тому, ну, ми їх так і відстрілюємо, як диких звірів, по суті. І хоча ця тактика, вона не дуже у них продуктивна в тому плані, що з сотні відправленої в нашому напрямку в тил доходить там, може, ну не знаю, 5, може 10 людей.
Але доходять.
Але вони доходять, так, і багато часу займає, щоб знайти оцих 5, які просочилися, і в подальшому їх знищити або за можливості захопити в полон.
Данило, дякую вам велике. Не вдалося закрити збір, я собі в душі сподівалась на це, але дякую всім, хто долучився. Скільки тисяч є? Ну, 700 тисяч уже є, тому долучайтеся, якщо ви дивитесь нас пізніше. Підключайтесь, будь ласка, наземні дрони дуже і дуже потрібні. Данило БОРИСЕНКО, начальник розвідки зенітно-ракетного артилерійського дивізіону бригади «Рубіж», був в нашому ефірі.